Багатолюдна територія неподалік центрального ринку нещодавно перетворилась на поле бою. Група невідомих молодиків безпричинно напала тут на 58-річного бердичівлянина вірменської національності. Це сталося близько другої години дня на очах у десятків очевидців.
Я тільки замітила, як він біг через дорогу, одно біля того стовпчика, він просто його збили з ніг. І потім він став ногами бити його в лице. І цей ніс прямо кров лялася з відра. І я принесла йому тряпку, холодну воду, коротше, те саме, щоб він взяв, але мені кажеться, що в нього зразу ото така шишка вискочила. Ну, да, воно страшно бив по лицю, прямо тако він впав, а він йому такого лице, да, і він ногами по цьому лиці. Слухайте, це ж німці.
За словами свідків, спочатку сутичка відбувалась біля ювелірного магазину. Чоловік намагався втекти від нападників, але ті наздогнали його і продовжили лупцювати вже поблизу квіткових палаток, аж доки на поміч потерпілому не прийшли перехожі.
Ну, виглядали такі, як наркомани, чи накурені, чи ну, щось таке, молодіж. Молодіж, десь 17-19 отакого років. Молодіж. Вся. А цей, що хлопець його затримав і дав йому в рило раз, то це він взагалі даже менший, йому десь років 15, чи малолетки.
Поступив хворий з травмою лицевого черепа. І цього хворого були побили невідомі. І 10.04 він був оглянутий на травмпункті лікарами лором, окулістом і травматологом і госпіталізований на подальше лікування в лор-відділення. Там буде продовжена йому діагностика і лікування. На даний час стан хворого середньої важкості.
Постраждалий чоловік отримав численні травми обличчя, розмовляти йому складно, та й пам'ятає він з тих подій мало. Каже, просто йшов у справах, нікого не чіпав і раптом відчув удар по голові ззаду.
Если впереди был, я мог бы защищаться и позволял бы этому. Они сзади напали. Я тут слышал, что Хайль Гитлер и удар.
Куда вас именно били?
Ну, меня били сначала здесь, сзади. Я как крыша, потом ударили, а потом, когда я упал, они меня ногами побили. Вот и все.
Нападники користувалися залізним ціпком, каже потерпілий чоловік. Вони були з короткими стрижками і мали татуювання у вигляді фашистської символіки.
Дуже опасные люди, понимаешь, я не боюсь ни о чем, но таких людей можно бояться. Это не только для меня, это может и для других, понимаешь, какую разницу. Им цепами побыть, как немцы, и орать «Зиг хайль Гитлер». Я не понимаю, что им дает это Гитлер.
Неужели они забыли свой прошлое, свой дедов, когда был Советский Союз? Такого не было. Сейчас уже придется мне шагать в городе какой-то холодным оружием. Хочу, не хочу, придется сам себя защищать.
Випадком одразу зайнялись правоохоронці. Вже за кілька годин вони знайшли двох із трьох нападників. Їм по 20 і 22 роки, вихідці з Чуднівського та Попільнянського районів. Останнім часом жили та працювали у Бердичеві.
Вони були доставлені до нас, ми провели всі комплекс слідчих дій, вони кожен день приходять на проведення слідчих дій, однак вони не затримані в порядку статті 208 в зв'язку з тим, що новий КПК за статтею 296 частиною 2, тобто хуліганство групою осіб, не передбачає можливість затримання таких осіб і обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. А в таких випадках обираються інші запобіжні заходи, не пов'язані з позбавленням волі. Санкція статті 296 частиною 2 передбачає або позбавлення волі на срок до 4 років, або обмеження волі на срок до 5 років.
Особу третього хулігана також встановлено. Він житомирянин і наразі переховується.
Поведінка, мотивація тут більш та, що вони працюють на цьому підприємстві, як я вже казав, по графіку 4 доби працюють, 2 доби відпочивають. Це вже була друга доба відпочинку після, як кажуть, ізрядно вже вжитого спиртного. Вони просто на вулиці зацепилися, ну і ми не виключаємо мотив, що це може бути все-таки з їх міркувань, з їх принципів таких, що вони зустріли особу, яка не є по національності українцем чи слов'янської національності, і в тому числі за це здійснили його побиття.
Зовнішній вигляд затриманих і їхнє татуювання дали міліціонерам підстави віднести їх до субкультури скінхедів. Скінхеди – члени субкультури, що виникла серед робітників та молоді Сполученого Королівства наприкінці 60-х років, а потім поширилась на інші частини світу. У скінхедів голова, як правило, голена, одягаються в основному у джинси, армійські берци. Часто в них можна побачити татуювання – гітлерівську свастику або хрест у колі. У наш час представники цієї субкультури являють собою нацистів та неофашистів, вважають себе істинними патріотами країни, дотримуються гасла «влада білим». Тому часто виступають проти таджиків, вірменів, китайців, циган, євреїв та афроамериканців тощо. Такий кричущий випадок обурив усіх представників вірменської спільноти Бердичева. Ще ніколи, кажуть, у місті, де мирно співіснують різні національності, не траплялось нічого подібного.
Я не думаю, что это только происшествие, это большое ЧП. Среди белого дня ни за что побить человека, и не то, что побить, а почти до смерти побить человека. Я за 25 лет, то, что я живу в Бердичеве, никогда в жизни, никогда у меня не было такого, чтобы я где-то слышал, что на национальном почве были какие-то драки, какие-то ссоры. Мы всегда жили с украинским народом, с украинским прекрасным народом дружно.
Потерпілому допомагають усім необхідним, каже пан Габріел. Чоловік вдячний людям, які не залишились осторонь цього випадку.
Я бы хотел поблагодарить Алифера Юрия Леонидовича, что очень экстренно нашли этих хулиганов, очень экстренно. Я бы хотел поблагодарить всех тех людей, которые именно в тот момент, когда они били наших людей, именно люди откликнулись, люди прибежали, люди начали их не допускать этого, вот, и за что они побоялись и убежали. Спасибо этих людей, всех этих людей. И я бы хотел, чтобы они обратили внимание в дальнейшем, чтобы не допустили распространения вот таких хулиганов, именно таких хулиганов в нашем городе. Я думаю, что в нашем городе всегда жили все национальности, и армяне, и грузины, и азербайджанцы, и евреи, ради бога, и никогда в жизни не было вот национальная вот эта вражда, оно не было. И я надеюсь, что в дальнейшем его и не будет.